Усім доброго дня! Вас вітає інтернет-магазин МТЗ УК. Ми займаємося запчастинами до тракторів МТЗ вісімдесят, вісімдесят два, вісімсот дев'яносто два, роторною косаркою Wirax та граблі ворошилка Сонечко. Хотів би вам показати, у нас є в наявності також ось такі готові елементи. Можливо, не всі з вас знають, але є у нас там торпеди обшиті. А, ну, різні елементи у нас насправді є обшиті, там ручки ка пе пе, е, точніше там під розподільник, але я думаю, я ще в майбутньому вам зніму по ним відео, які елементи в нас вже є обшиті. Але ось сьогодні покажу е, ось таку роботу нашу. Це вона обшита повністю верхня кришка, обшита нашим кожзамом власного виробництва, який теж у нас продається. Вартість його шістсот гривень за погонний метр в ромбіку. Якщо просто чорний, то там буде п'ятсот гривень за погонний метр. Теж це я одразу повідомлю, що просто якщо хтось бажає самостійно обшити, наприклад, у вас є там панель, і ви не хочете, наприклад, купувати ось таку повністю в зборі, а хочете самостійно її перешити, можете купити в нас ось такий кожзам і придбати клей. Банка клею у нас, здається, триста гривень, коштує нуль цілих шість десятих літра. Це вісімдесят восьмий клей. І так, ну, виглядає вона гарно. Ось тут логотип нанесений, наклеєний, як ви бачите. Все, що потрібно, повинно крутитись і працювати, все працює, крутиться. Все як має бути. Ось ви бачите, під кнопки також. І тут заглушка під магнітолу. Так. Одразу повторюсь теж так, це нашого, ну, повністю все це робили ми самостійно. Хто забажає ось тут вирізати, зможете це завжди зробити. Теж ось є у вас роз'єми. Кріплення все тут збережено. Тому ось такий варіант. Ніде нічого там не відходить. Все працює як потрібно. Ну, точніше, виконано як повинно бути. Тому, хто бажає придбати, можете звертатися по номеру телефону під відео. Одразу повідомлю, е, краще, якщо вам потрібно от вже зараз, наприклад, дізнатись щось там, особливо якісь позиції, які швидко закінчуються, або щось подібне. Наприклад, ось цей варіант, він наразі є тільки в одному екземплярі. Хто бажає придбати, краще телефонуйте по номеру телефону під відео. Але прохання, телефонуйте в В будній час з дев'ятої ранку до п'ятої вечора. В суботу ми працюємо з дев'ятої ранку до третьої дня, в неділю вихідний. Телефонуйте, завжди відповім. Пишіть також на Viber, Telegram. Теж там відповідаю максимально швидко, як тільки бачу. Все. Ось такий в нас сьогодні на огляді така кришка. Тому всім бажаю гарного дня. Звертайтесь, до побачення.